Я напартачив, не помітивши кнопку на своїх наушниках протягом 7 років. Коли я отримав свої наушники у 2017 році, мені сподобалося, що кнопки для регулювання гучності були розділені. Це дизайнерське рішення здалося мені логічним, легко натискати потрібну кнопку. Сьогодні я почав придивлятися до новіших наушників із більш просунутим шумозаглушенням. Також мене зацікавила класна функція, яку я бачив у інших людей на наушниках-вкладках. Можливість ставити на паузу, пропускати треки чи повертатися назад за допомогою простих натискань кнопки. Я подумав, що якщо ця функція є у вкладках, то новіші повнорозмірні наушники теж повинні її мати. Переглядаючи відео, у якому порівнювали оновлені версії моєї улюбленої марки, я помітив багатофункціональну кнопку, розташовану між кнопками регулювання гучності на дешевшій моделі. Мене вразило, що це дуже нагадувало мої поточні наушники, які я негайно взяв і уважно розглянув. З важким серцем я повернув наушники на місце і натиснув простір між кнопками гучності. Відео у вкладці почало відтворюватися. Я натиснув двічі, і воно перескочило на наступне відео. У цей час сила була зі мною. Протягом 7 років я тягнувся до телефону, щоб перемкнути аудіокниги чи подкасти, навіть не підозрюючи, що цей проміжок на моїх наушниках насправді є кнопкою.